Здобувачі освіти Рокитнянського професійного ліцею долучилися до проєкту «Київщина туристична», щоб познайомити вас з історією, красою та величчю нашого краю. Розпочнемо наш маршрут від порогу нашого ліцею. Поїхали з нами!
Рокитнянський професійний ліцей, який протягом десятиліть готує професіоналів своєї справи, є початком життєвих доріг для випускників ліцею, що своєю працею звеличують наш край. Від порогу ліцею вони їдуть в різні куточки нашої неньки України та в серці завжди бережуть свою малу батьківщину. Під блакитним небом, пригріта теплим сонцем, оповита запашними травами, тягнешся ти від прадавнього Бушівського городища до Бирюківських крутосхилів, від колишніх семеренківських садів у Савинцях до колісниківських зелених дібров. Центром громади є селище Рокитне, назва якого походить від куща рокити верболозу, що росте по берегах річок Рокита та Рось. Якщо у вас поганий настрій або забагато думок, прогуляйтесь вулицями містечка, які зачарують вас своєю красою і неповторністю. Найкраще місце тут – це центр міста. Тут красиво і завжди людно. З почуттям вдячності і хвилюванням наближаємось до Алеї Слави. Тут встановлено монумент героям, захисникам України та Сітілайт, де відображено всіх полеглих за незалежність жителів Рокитнянської громади. Однією з наймальовничіших місцин в громаді є село Синява, що розташоване на правому березі Росі. Відразу при в'їзді в Синяву звертає на себе увагу комплекс будівель велетенського водяного млина. Млин стараннями меценатів отримав друге життя. Зараз в будівлі млина розташований ресторан-готель «Старий млин». Неподалік від млина розташований ще один туристичний об'єкт Синяви – п'ятизрубна дерев'яна церква з п'ятьма банями та дзвіницею. Синявська Миколаївська церква була поставлена на місці значно старішого храму, спаленого татарами. Шумлять верби, щебечуть птахи, а в травах та квітах сховалися між пагорбами Вирикова криничка. Це чисте, прохолодне джерело, про яке ходять легенди, що йдуть ще з сивої давнини. Це гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення, яка розміщена в Синяві біля підніжжя Божої гори. Багато людей стверджують про цілющу силу цієї води і щиро вірять у це. Місцева назва пагорба, біля підніжжя якого споруджено – Божа гора.
Саме тут, на цій горі, за легендою, яка збереглася в народі, в 372 році відбулася страта антського вождя Божа, якого розіп'яли на хресті поруч зі старійшинами. На відзнаку історичних подій, пов'язаних з горою Божа, яка знаходиться в селі Синява, біля її підніжжя височить пам'ятник. Вже на початку березня дубові і грабові гаї дивовижного пригірка оживають, і дивовижні квіти є вісниками пробудження матері природи. Навіть такі екзотичні птахи, як страуси, комфортно почуваються поблизу цього чарівного куточка. Неподалік є ферма, де ці величезні пернаті демонструють своє вбрання. Неподалік від села Бушеве знаходиться Голубе озеро, яке манить своєю красою, прохолодою, особливо літню спеку. На території Рокитнянщини відомий пам'ятник того часу – низка городищ між Ольшаницею та Шарками, що колись складали місто Шаргород. Вважається, що це залишки літописного містечка Торчеська, столиці осілих тюркських племен, а поряд розташувалося давнє руське городище Райгород. Спорудження Змієвих валів датується періодом ранньої Русі, приблизно 8-10 століттями. Як виявилося, цей край багатий не тільки на природу, а й на історію. Німий свідок – гайдамацька могила, що в селі Острів. Краєзнавці пов'язують її та ще кілька курганів на полях довкола села з козацько-селянськими заворушеннями проти польських поневолювачів. Для любителів екстремальної романтики пропонуємо відвідати кар'єр. Тут можна зробити цікаву фотосесію або просто помилуватися краєвидом. Кар'єр варто побачити, адже він вражає. Любителі активного відпочинку мають змогу відвідати кінний комплекс в селі Запруддя. Катання на конях подарують незабутні емоції від спілкування з цими граційними тваринами. Міським жителям та всім любителям екотуризму щиро радимо відвідати Рокитнянщину. А на згадку про наш чарівний край пропонуємо сувенірну продукцію, виготовлену здобувачами освіти нашого ліцею.